11 в Україні. Новини на дніпро тв. У студії Дмитро Херлов. Вітаю. Цієї ночі повітряне командування «Схід» збило над Дніпропетровщиною один ворожий шахед. І вночі противник завдав ударів по Україні з літаків стратегічної авіації. Цього разу атаку спрямовано на військовий аеродром Хмельницької області. Пуски здійснювались близько опівночі з Каспійського моря із 4 бомбардувальників Ту-95. Усі 13 крилатих ракет Х-101 було знищено силами ППО. Більшість на Хмельниччині. Крім того, захисники неба знищили розвідувальний безпілотник. З'їхав у кювет з дороги і зайнявся. На трасі неподалік Новомосковська машина потрапила у ДТП. Водій не впорався із керуванням, авто вилетіло з дороги у рівчак, перекинулось і загорілось. Водій встиг вибратись із охопленої полум'ям автівки, займання загасили рятувальники. Безкоштовний проїзд. Люди, які мають третю групу інвалідності, можуть користуватися громадським транспортом безоплатно. Таке рішення одностайно ухвалили депутати Дніпровської міської ради. Докладніше про це Арина Яяєва.
Пані Вікторія користується транспортом щодня. Каже, чималий шмат родинного бюджету йде саме на проїзд. Тож затвердження транспортної пільги для людей з третьою групою інвалідності схвалює.
Получила травму на ДТП, разбилась на рейсовом автобусе 59-го маршрута. Была инвалид первой группы, второй, а теперь третьей пожизненно. Уже 35 лет. Очень хорошо, когда бесплатный проезд хотя бы в трамвае, хотя бы в троллейбусе. Поехать даже в ту же самую больницу.
Фіксація пільги дозволяє поставити крапку у суперечках перевізників, кажуть у профільному департаменті мерії.
Це питання воно було не зарегульовано ще з 2015 року, коли Верховна Рада України внесла зміни до закону України, відмінивши цю, скасувавши цю пільгу. Зараз ми перше місто в Україні, яке зробило це рішення на місцевому рівні.
Понад 10 тисяч дніпрян мають третю групу інвалідності. Їздити безкоштовно вони можуть, показавши відповідне посвідчення у транспорті.
Центр довгострокового перебування ВПО та комфортне укриття. Черговий по місту Андрій Пономарьов перевірив, як ініціативна молодь долучається до соціальних проєктів. Окрім цього, проінспектував найпростіше укриття в школі номер 89.
Центр довгострокового перебування переселенців в одному з гуртожитків Дніпра. Тут одночасно можуть розміститися до 56 осіб. Це родини з дітьми. У шелтері є 17 спальних кімнат, 10 санвузлів, 2 кухні, 2 їдальні та зони відпочинку.
Станом на сьогодні на нашому центрі довгострокового проживання ВПО проживає до 50 осіб.
Для їх комфорту ми інтегруємо на наш центр широкий перелік послуг. Це юридична підтримка, психологічна підтримка, допомога з працевлаштуванням. Хоча важливо зазначити, що всі працездатні мешканці нашого центру вже працюють, а також допомога з харчуванням. За рахунок підтримки організації «Восток СОС» ми залучили грант від уряду Японії. І за рахунок цього півроку наші мешканці харчуються сніданками і вечерями.
Проект реалізовується Українською студентською лігою за фінансової підтримки IT-компанії Fiverr. Також залучаються гранти від міжнародних гуманітарних організацій. Допомогла і міська влада Дніпра.
Дуже гарно, все обладнано, все необхідне є. Кухні, кімнати, все чисто. Додатково є вода, все, що необхідно для проживання. Ми допомагаємо транспортом, якщо треба, то прибираємо, допомагаємо прибиратися. Все інше – це вже їх справа.
На другому поверсі проходить ремонт. Там зможуть розмістити ще 24 людини.
У нас взагалі в сховищі є три вихіди, такі, які йдуть на вулицю, але це ще є додатковий, це евакуаційний, це вже на крайній випадок, якщо щось там десь завалило, то тоді ще є отакий варіант.
Ще одна локація, яку перевірив черговий по місту – укриття. Воно знаходиться у школі номер 89. Сховище оснащене всім необхідним і може вмістити до 600 осіб.
Головне, що є стабільне світло, запаси питної води, продовжувачі, є окремі кімнати для мам з дітьми, є працюючі вбиральні.
Укриття працює 24 на 7. Тут готові цілодобово приймати людей під час повітряної тривоги.
Херсонська легенда у Дніпрі. Це волонтер дядя Гриша, який прямісінько під носом в росіян збирав донати на ЗСУ в окупованому Херсоні. Чоловік ще й випробовував їхні нерви на міцність, вмикаючи на повну гучність українські пісні. До останнього не хотів виїжджати з рідного міста. Що робить у Дніпрі і як надовго приїхав, розкажуть мої колеги.
Легендарний волонтер дядя Гриша, який зібрав мільйони гривень для ЗСУ, приїхав до Дніпра. Він згадує, що початок повномасштабної агресії Росії застав його в Херсоні, який більше як на півроку опинився в окупації.
Повномасштабка почалася 22-го, тобто 24-го. А я приїхав із передка напередодні, тобто Ну, я був останній раз 24-го почалася лютого, а я приїхав 10 лютого з передка, тобто тільки почав збирати кошти, і тут почалася війна. І буквально Херсон захопили на наступний день, і я, як завжди, їхав на свій пост, де я збираю кошти, тобто Херсонський торгово-розважальний центр «Фабрика». Їхав туди, але по дорозі туди мені сказали, що фабрика вже знищена і туди їхати нічого. Я вирішив просто по місту їздити із цими атрибутами, прапорами, відром і музичним супроводом, і так далі, патріотичні всі пісні. І я їздив, збирав кошти.
Окупанти хотіли використати дядю Гришу у пропагандистських цілях.
Вони просто мене бачили в такому іміджі, і вони рахували, що по віку і по тому, що я десантник, вони враховували, вони думали, що я просто афганець, і вони мене не чіпали. Можливо, була команда. Чому? Тому що 24 вересня в Херсоні повинен був бути референдум на приєднання Херсонщини до Росії. І вони хотіли мене утримувати до цього часу. І потім, як кажуть, провести мене по Херсону, зняти це на ролик і потім показати це в Росії, що херсонці всі задоволені з того, що прийшла Раша, і вона, і ми всі херсонці задоволені цим.
Хай прибуде з вами сила. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відвідав угрупування військ, які виконують надскладні завдання на фронті. Він був не один, а з відомим персонажем кіноквесту «Зоряних війн». Після цього інтернет заполонили меми, створені українцями. Більше про них і про нашивки, які носять наші воїни, розкаже Артем Мороз.
У мережі завірусились відео зі сторінок соцмереж Збройних сил України. Залізний генерал Залужний відвідав угрупування військ, які виконують найскладніші завдання на фронті.
Вінсентом, ну він виїхав там, ну це.
У Валерія Федоровича на бронежилеті відомий персонаж із кіновсесвіту «Зоряних війн». Ім'я малюка на патчі у Залужного – Грогу, відомого ще як Бейбі Йода. Українські мемороби не могли пройти повз гігабайти нового контенту того ж дня. Користувачі навіть припускали, що Валерій Федорович – мандалорець.
А найуважніші знайшли кадр у фільмі, на якому у Йоди був патч залізного генерала. Які нашивки взагалі носять наші воїни? З цим питанням ми прямуємо до музею АТО. Співробітники закладу такі патчі збирають з 2014 року. Їх колекція налічує близько 1000 екземплярів.
Ну от, наприклад, от у нас такий є, він достатньо рідкісний Промберг, всі знають кіборгів, так? А Промберг – це охоронці промзони з Авдіївки. Або от мудрість і харизма, ви бачите. Або, та ну будь-що, бо цей заєць смішний. Тобто це хлопцям підіймає настрій.
Ганна Терянік розповідає, до музею такі патчі потрапляють з рук волонтерів або самих військових.
Вони, до речі, іноді навіть використовуються як такий символ або <laughs> оберіг у когось, або це, ну, це така дуже символічна штука.
Такі нашивки не тільки підіймають дух нашим захисникам, а й лякають ворогів. Тож, хай прибуде сила з нашими воїнами і канонічно до фільмів Джорджа Лукаса розпадеться імперія.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади водоканалу проводять аварійні роботи на кількох локаціях. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Її подадуть протягом дня. Більше інформації про роботу підприємств ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 55 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло 15 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 63 про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються, розкрито 47 злочинів. І про приємне: в місті з'явилось на світ 21 немовля, 11 дівчаток і 10 хлопчиків. 6 малюків народили переселенки. На цьому наш випуск завершено. Підпишіться на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. QR-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Я з вами прощаюсь, втім, об 11:30 розпочинається наш марафон «Інформоборона», тому слідкуйте. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна. Ще побачимось.